O E C D – це міжнародна організація, яка об'єднує тридцять сім країн, метою якої є співробітництво і розвиток певних напрямків. Серед проєктів, якими займається O E C D, і напрямків, є антикорупційна робота. Вони визначають її як одну з пріоритетних для співпраці серед країн-учасниць та країн, які зацікавлені в тому, щоб отримувати найкращі практики світові в тому чи іншому напрямку. В результаті такого спілкування ми отримали можливість провести проєкт, який вперше в Україні з O E C D досліджує сферу публічних закупівель. Під час звіту були досліджені як практики «Укренерго» і були відмічені визначні, як зазначається в звіті, досягнення нашої компанії, так і певні питання росту, де можна ще розвиватися як країні із законодавством. Звіт так само містить і рекомендації уряду щодо зміни законодавства в сфері публічних закупівель. Так і певні аспекти, де ми можемо покращити роботу «Укренерго» в сфері закупівель, користуючись найкращим світовим досвідом.
Можу сказати, що з нашого боку ми а, пересвідчились в тому, що ми на правильному шляху. Тобто ті зусилля, які ми на протязі декількох минулих років спрямовували на прозорість і ефективність наших закупівель, ми насправді робили абсолютно всі в правильному напрямку. Цьому є підтвердження і наша успішна сертифікація СІПС, і те, що O E C D, експерти O E C D високо оцінили рівень нашої команди. Це надзвичайно приємно, і разом з тим ми побачили, що у нас ще є простір для розвитку. Тому що коли компанія здійснює реформи, дуже важливо бачити наперед, бачити стратегічно, на що спрямована та чи інша там, доля нашої реформи. Так? І ми вже давно кажемо, що ми маємо вийти за рамки нашої компанії і працювати з ринком. Це так зване виховання ринку, це програма розвитку наших постачальників, для того, щоб в першу чергу стимулювати конкуренцію і отримувати найкращу ціну на наших тендерах.
Really hope that uh, Ukrenergo can be a role model uh, for other state-owned enterprises in Ukraine.
Ми маємо надію, що «Укренерго» справді може бути зразком для інших державних підприємств України.
Um, I think uh, that the, the findings can be definitely replicated, uh, and uh, the good practices, of course, uh, they can, can always be uh, rolled out uh, uh, more widely to make a, a, a more uh, level, level the playing field and more competitive environment in Ukraine.
Я думаю, що досвід та успішні практики «Укренерго» справді мають бути запозичені і за можливістю доповнені іншими компаніями для підвищення конкурентного бізнес-середовища в Україні. Дякуємо «Укренерго» за співпрацю, за ваше лідерство та, безумовно, за доступ до такого обсягу цінних даних, що дозволило нам зробити дуже ґрунтовну оцінку.
So thanks also for your collaboration, particularly your leadership and your teams, because it is true we, we have access to a wealth of information and that.